Допомога постраждалим, тарифи на перевезення, розміщення реклами, організація заходів та інше. Саме такі питання розглянули члени виконавчого комітету під час сьогоднішнього засідання. Зокрема, понад 430 тисяч гривень вони виділили на відшкодування витрат за проживання і харчування мешканців будинку по провулку Грузинський, 23, де стався вибух. Також затвердили розроблення регуляторного акта про розгляд та встановлення економічно обґрунтованих тарифів на послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, термін третій-четвертий квартал цього року. Крім того, виконкомівці прийняли традиційне рішення перед 1 вересням про заходи з підготовки та початку нового навчального року. Подробиці у коментарі.
Основними заходами, які тут пропонуються, це створення безпекового середовища, нарощування фонду захисних споруд, поліпшення умов перебування дітей в закладі освіти, якнайбільше охоплення дітей очним навчанням, створення умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами, а для цього розширення класів і груп у школах і садочках, забезпечення супроводу інклюзивно-ресурсних центрів, саме таких учасників освітнього процесу. Створюються умови для організації роботи закладів освіти в осінньо-зимовий період, опалювальний період. Також забезпечення, кадрове забезпечення. Важливим складником цього рішення є організація навчання в програмі нової української школи, організація харчування дітей і створення умов на харчоблоках закладів освіти. Ну і також є важливими питаннями забезпечення кадрами, їхнє стимулювання до роботи, 100% охоплення дітей всіми формами дошкільної освіти в нашій територіальній громаді та інше.
Крім того, під час виконкому стало відомо, що на вулиці Героїв Крут в районі будинків 81 та 87 на місці парковки зведуть нові багатоповерхівки. Як наголосила начальниця благоустрою та екології міської ради Альона Колотницька, до них звернувся забудовник з проханням визначити стан зелених насаджень та їх відновної вартості на цій території. З відкритих даних відомо, що планують звести два багатоквартирні будинки з вбудовано-прибудованими нежитловими приміщеннями та паркінгом. Загальна площа ділянки 69 соток і належить вона місту. Як вдалося з'ясувати нашим журналістам, у 2013 році ТОВ МЖК «Буд БЦ» орендувало цю землю у міста строком на 10 років з правом передачі у суборенду. Крім того, у телефонній розмові забудовник запевнив, що нині вони погоджують усю документацію. Аби дізнатись деталі нового будівництва, наш телеканал скерував запит до міської ради. Тож в наступних ефірах розповімо більше.
Останніми тижнями в Києві значно зросла захворюваність на COVID-19. Всього в липні зареєстрували 900 випадків коронавірусу, а в червні їхня кількість становила менш як 200. З початку року від цього захворювання в столиці померли 52 особи. Натомість у нашій громаді ситуація більш стабільна. З початку року зареєстрували 15 тяжких випадків захворювання на COVID-19. Цього місяця вже четверо хворих. Про це нашому телеканалу повідомила головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. За її словами, панікувати не варто, адже це норма. Водночас лікарі наголошують на дотриманні правил гігієни, мити руки та прикривати обличчя під час кашлю або чхання. Також радять не перемерзати на вулиці у вечірній, нічний або ж передранішній час. Доречним стане і вакцинація напередодні осінніх холодів, адже, як наголошує фахівчиня, восени може бути сплеск інфекційних захворювань.
Більші масштаби захворювання будуть спостерігатися вже з вересня місяця. Тому і рекомендується наприкінці серпня, на початку вересня. Це найкращий період, коли дійсно найактуальніше проводити додаткову цю щорічну вакцинацію і на коронавірусну інфекцію, проти коронавірусної інфекції, і проти грипу. Хто схильний до пневмококової інфекції, хто схильний саме до пневмоній, яка викликана пневмококовою інфекцією, то дійсно можна і також вводити і вакцину і від пневмококової інфекції, і інші.
Найсвіжіші новини, аналітика, інтерв'ю та спеціальні репортажі про події нашого міста та громади ви завжди знайдете на нашому новому сайті БЦ Еспресо ТВ. Слідкуйте за новинами і у наших соціальних мережах, посилання на які ви бачите на екрані. Понад місяць тому в Білій Церкві закрився великий гуманітарний штаб Let's Do It Ukraine, що розміщувався у Білоцерківмазі. Якось прийшла звістка, що ще один волонтерський штаб ТРО на межі закриття. А все тому, що міська влада в їхньому приміщенні на масиві Незалежності вирішила створити ветеранський простір. Чи виженуть благодійників та переселенців на вулицю, розбиралась наша знімальна група.
Приміщення, де розташований гуманітарний штаб ТРО, хочуть віддати під ветеранський простір. За це рішення проголосували депутати на 58-й сесії міської ради. Волонтери кажуть, що це несправедливо, тому що вони допомагають людям безкорисно і вважають такі дії знищенням благодійності у місті, адже їх виганяють на вулицю.
Ми абсолютно не проти ветеранського простору. Це дійсно потрібно. Але і волонтерство потрібно, і ветеранський простір потрібен. Але чому саме на цьому приміщенні? Чому саме у нас в місті немає інших приміщень?
У нас маса інших приміщень і в готелі «Рось», і в ЦНАПі, і Інститут Україна, ну і багато-багато різних приміщень, а от саме це потрібно у нас забрати.
Ви вважаєте, що це якась, умовно кажучи, забаганка?
Так. Це просто знищення волонтерства. І це вже не перший випадок, який відбувається у нас в місті щодо відношення такого до волонтерів.
Депутатка Ольга Нагорна повідомила, що керівництво громади ввело її в оману, адже під час прийняття рішення про передачу частини будівлі на баланс управління соцзахисту населення точну адресу не вказали.
Хочу зазначити, що Інна Новогребельська, коли був захід щодо соціального опитування ВПО, вона ж дуже у фарбах розповідала, що вона хоче зробити коворкінг, конференц-залу, поділити на кабінети усе це приміщення. І скажіть, вона в аптеці може це зробити? Зробити конференц-залу? Чи це не для цього, щоб далі розширити цю діяльність під коворкінги, під тренінги, під семінари, під навчання? І чи зараз це необхідно ВПО? Можливо, їм треба все ж таки вирішити питання житла, відремонтувати, як я написала в дописі, відремонтувати готель «Рось» і розмістити соціально незахищені верстви населення саме там, надати кімнати, і нехай люди там живуть замість того, щоб влаштовувати оці всі речі. І ремонт він, я перепрошую, дороговартісний, від 3 до 7 мільйонів буде це все коштувати. І якщо вже ми говоримо про ветеранський простір, в БНАУ наш Білоцерківський національний аграрний університет вже має ветеранський хаб.
Місцеві кажуть, така організація вкрай необхідна, адже вони і їхні рідні військові часто звертаються сюди за допомогою, а простір для ветеранів можна створити і в іншому вільному приміщенні.
Саме найбільша така, навіть не знаю, як сказати, допомога, вони нам допомогли з двоповерховим ліжком. Після війни чоловіка майже не було ні роботи, нічого, ми залишились майже ні з чим, можна сказати. Всі, так можна сказати, залишилися, але ми дуже вдячні їм і завжди ці пакуночки для дітей, і якісь тренінги вони проводили для незламних жінок. Це вони проробляють дуже велику роботу. І я взагалі не розумію, навіщо їх звідси виганяти. Вони скільком допомагають людям, і ВПО, і тут не перечислиш. Тут дійсно це дуже велика робота, дуже велика.
Я в тому році іменно сюди приїхала, я не знала, до кого звертатися, але добрі такі ж, як і ми, люди підказали, що можна у цей центр обратитися. І ось буквально оце Трошки більше року ми отримуємо допомогу і дуже, дуже раді, тому що вони... Я пенсіонерка, пенсія мала, і тому те, що хоч раз у 2 місяці запишешся і получиш, це дуже велика допомога, і ліки, і щось там, і постіль не давали, і одіяло давали. Я і ще й, у мене теж діти служать, і дуже багато допомагають вони і на фронт діляться і ліками.
Як пояснила заступниця міського голови Інна Новогребельська, метою простору є турбота про військових, які отримали поранення та потребують різних консультацій.
Держава все-таки має думати за те, що мають бути прийти ветерани і вони мають бути належним чином мати обслуговування. Відповідно до цього, Міністерством у справах ветеранів був виданий наказ номер 168 від 5.06.24 року, яким регулюється і затверджуються методичні рекомендації щодо створення та функціонування ветеранських просторів. Прийом ветеранів з їхніми питаннями і визначення їхніх потреб проводиться на молодіжному центрі на Грушевського 6. На Ковальському 14 приймаються всі заявки ветеранів, відповідно вони звертаються своїми питаннями нагальними, як члени сім'ї, так самі ветерани, так члени сімей загиблих. На Ярослава Мудрого 2 у нас працює, функціонує відділ по роботі з ветеранами, куди звертаються ветерани, відповідно члени їх сімей, члени загиблих, для встановлення статусів, надання заяв на санаторно-курортне лікування, на ребзасоби, на протезування і таке інше. Тому в трьох місцях не можемо ми приймати ветеранів, тому що війна наносить відбиток на їхні душі, і метою створення ветеранського простору є те, що маємо об'єднати всі ці послуги на єдиній території.
Також, як зазначає Новогребельська, волонтерський штаб ТРО може звернутися до управління комунальної власності задля отримання іншого приміщення.
Для того, щоб надати приміщення, належним чином люди на нас звертаються. Все діло в тому, що це приміщення є комунальною власністю. І управління комунальної власності відповідно до звернення має надавати або на платній, або на безоплатній основі. На платній основі, відповідно, має надаватися дане приміщення шляхом заключення договору та розрахунку орендної плати за відповідно до методики. Це чітко у нас зараз виконується, тому що ми не маємо права, ви ж розумієте, ми не маємо права давати приміщення безоплатно. Якщо є громадська організація або та, яка підлягає по закону Що можемо з них орендної плати не брати. Вони мають належним чином звернутися знову ж таки на управління комунальної власності. Вони визначають критерії, готують рішення, і сесію тільки дається дозвіл, самими ж депутатами дається дозвіл про безоплатну оренду того чи іншого приміщення.
Як стверджують благодійники, звідси вони нікуди не підуть і будуть до останнього стояти на своїй позиції. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Для підтримки сільгоспвиробників на Київщині діє програма розвитку господарства та сільських територій на 2024-2027 роки. Вона передбачає виділення коштів з обласного бюджету на загальну суму понад 63,3 мільйони гривень протягом наступних 4 років. Це дозволить зміцнити та розширити сільськогосподарський потенціал області, сприятиме збільшенню робочих місць та залучати інвестиції. Адже, за словами очільниці управління агропромислового розвитку Анни Пашко, за останні 5 років в області поголів'я корів скоротилося на 18%, що негативно впливає на продовольчу безпеку регіону. Зокрема, згідно з програмою, передбачається часткове відшкодування вартості закупленої великої рогатої худоби, придбаних установок індивідуального доїння, дотацію за утримання корів тощо. Також частина передбачення на розвиток льонарства. Подача заявок на отримання відшкодування триватиме до 1 жовтня. Детальніше з програмою можна ознайомитись на сайті Київської обласної ради.
Перший – це часткове відшкодування вартості закуплених суб'єктами господарювання племінних телиць, нетелей та корів. І на цей захід передбачено обласним бюджетом 2 мільйони гривень. Що це буде? Це часткове відшкодування здійснюється в обсязі до 10 тисяч гривень за кожну наявну закуплену голову, але не більше ніж 30% від фактичної вартості телиці, нетелі чи корови. Це без урахування ПДВ. Другий напрямок, який передбачений цією програмою, це часткове відшкодування вартості закуплених фізичними особами телиць, нетелей і корів. Тобто перший – це юридичні особи, другий – це фізичні особи. Третій напрямок – це дотація фізичним особам за утримання корів, і бюджетом передбачено 9,2 мільйони гривень. Четвертий напрямок – це часткове відшкодування вартості придбаних фізичним особам установок індивідуального доїння. Бюджетом передбачено 500 тисяч гривень на таке відшкодування.
Розпочався третій всеукраїнський етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура 2024 Карпатська Січ». Як повідомили у міській раді, область та Білоцерківську громаду представляє рій нащадки Мамая ліцею гімназії номер 20. Змагання триватимуть до 8 серпня. Зазначу, юні джурівці отримали грамоту за відмінний вишкіл муштрових хватів та артистичність у виконанні творчого завдання впоряд у третьому етапі гри. Змагання ще тривають, тож бажаємо перемоги патріотичній команді. І наостанок традиційно про погоду, яка чекає на цьому тижні. За даними Укргідрометцентру, у вівторок очікується від плюс 14 до плюс 25 тепла. Подекуди буде хмарно. У середу обіцяють дрібний дощ, температура коливатиметься від 17 до 24 градусів. У четвер синоптики прогнозують плюс 27, у п'ятницю аналогічну погоду. Вихідними можливий дощ, максимально стовпчики термометрів сягнуть 27 градусів за Цельсієм. Наш інформаційний випуск добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. А наш телеканал продовжує стежити за всіма подіями, аби ви могли знати усі новини міста та громади в один клік. Залишайтесь з Еспресо, аби дивитись українським поглядом на світ.